Перша згадка про святу Фіву міститься у посланні святого апостола Павла до римлян. Представляю вам Фіву, сестру нашу дияконісу церкви Кенхрейської. Прийміть її для Господа, як личить святим, і допоможіть їй, у чому вона матиме потребу у вас, бо й вона була помічницею багатьом і мені самому. У цьому посланні апостол також вперше вживає слово дияконіса, що означає особу, покликану на добровільне служіння ближньому. Відомо, що свята Фіва жила у Кенхреї, південному порту Коринфа. Звідти апостол і вирушив із нею у свою другу місіонерську подорож. Очевидно, що у християнство вона була навернена самим Павлом, який похвально відгукується про її характер і відвагу, виявлені під час довгої подорожі до Рима. Християни тому й носять це ім'я, що вони Христові, вони у Христі і Христос у них.
Походження і батьківщина його невідомі, але відомі численні випадки зцілень, які здійснювалися блаженним Іоанном за життя та відбувалися після смерті святого біля його гробниці. За доброту і допомогу сучасники прозвали Іоанна Милостивим. Примітно, що праведник носив ім'я святого Іоанна Патріарха Олександрійського, якого теж свого часу прозвали Милостивим. За те, що Іоанн мав власи на главі великі, він отримав ще одне прізвисько – Власатий. Блаженний подвизався в Ростові у часи царювання Івана Грозного. Не маючи постійного притулку, заради Христа юродивий терпів убогість і скорботи. Проте з часом він став духовним наставником майже усього міста. Відомо також, що блаженний Іоанн завжди носив із собою та читав псалтир. Явился еси во граде, яко в пустыне, в смиренномудрии, чистоте, в трудех и подвизях при блаженне отче Иоанне.
Гадяч. Саме у цьому містечку, що на Полтавщині, у тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році була укладена мирна угода між українською гетьманською адміністрацією на чолі з Іваном Виговським та урядом польського короля Яна Другого Казимира. Підписанням цього договору завершилася десятирічна українсько-польська війна.
Відповідно до підписаного документу передбачалося повернення української держави у складі трьох воєводств Київського, Чернігівського і Брацлавського до Речі Посполитої на правах її федеративної частини Великого князівства Руського. Серед іншого, угода гарантувала привілеї козацтва, а православні віруючі отримували рівні права з католиками. Проте, як показали подальші події, Гадяцький договір так і не приніс довгоочікуваного миру. Завдяки згоді ростуть малі держави, через розбрат гинуть великі.
Ректор Київської Могилянської академії, один з найвідоміших письменників, просвітителів і проповідників сімнадцятого століття, архієпископ Чернігівський Лазар Баранович. Архіпастир лишив після себе величезний спадок. Упродовж двадцяти років він фактично був першою духовною особою в Гетьманщині. Захищав православну віру і церкву від експансії католицизму. Будував храми та залучав до цього багатьох жертводавців. А ще створював школи, ремісничі цехи, які піклувалися про сиріт і немічних. Його заслуги у справі видання і виправлення церковних книг історики справедливо ставлять наряду із заслугами святителя Петра Могили. Після кончини архієпископа Лазаря невідомий очевидець тих подій написав, що за ним плаче вся Русь. Єдине моє бажання – залишити по собі труди мої на користь церкви Божої і заслужити від людей добру пам'ять.
У наступному випуску про мученицький подвиг нікомідійського єпископа Анфіма і тих, що постраждали разом з ним заради Христа. Один з перших європейців-дослідників Японії, німецький мандрівник Енгельберт Кемпфер, винахідник спиртового і ртутного термометрів, німецький фізик Габріель Фаренгейт, лікар та водночас один з піонерів повітроплавання американець Джон Джефріс.